Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І я вже за, за, заплуталася трошки. І так, наш теремочок робимо. Ви знаєте, вже я трошечки, знаєте, трошки з колії вийшла. Таро, темне таро і таро маленького принца, але це на пізніше. Давайте подивимося, що робиться в тому теремочці, в Кремлі. Взагалі, за поребриком, що робиться на Росії, що цікавого відбувається там. Ну, ви знаєте, зараз вели... багато великих змін відбулося. І так, і так, дивимося, що там робиться. Ну, переживання, да, вже, вже на кінець вони замітили тупік, тобто глухий кут у військовій справі. Вони відчули відсіч, відчули м- силу, яка їх зупинила. У них, знаєте, наразі таке враження, що паралізоване. Що саме паралізоване? Що саме паралізоване? Ну, в принципі, ця карта говорить не просто про глухий кут, підвішений стан через силу, яка їм супротивляється, що вони от пробитися не можуть. І навіть їхні катування, їхнє це все е, не, не, не приведе. Злость, злость. Я бачу тут злость, я відчуваю тут ем, неспроможність е, щось робити далі. Якось так. Ось. І дивимося ще. Це може бути, і знаєте, втрата грошей. Тому що одне з значень повішеного – це коли людина в такому стані, кармани висипаються. Саме в цьому таро не показано, але є деякі таро, які показують, що звідси з кишень вивалюються гроші, мої дорогенькі. Вивалюються в них гроші. Якщо в них і був якийсь запас, то вони з часом втрата. У них зараз йде велика втрата не тільки грошей, часу, якогось ресурсу, через силу, яка їх зупиняє. Ось. Неспроможні йти далі. Ви знаєте, готові до перемовин, але ви знаєте, що які перемовини? Е, які перемовини хоче Путін? Він хоче е, все, що він вже захопив, залишити за собою. Ви знаєте, Україна на це не піде. Все. Тому він ось зараз, бачите, Як би це сказати? Хтось сказав, через Ердогана він, можливо, працював. Ну, чомусь я, я не дивилася на Ердогана. Ось, тому я не можу сказати, я не знаю. Не думаю. Не думаю, що Ердоган вже аж такий дурний. Ходять всякі чутки. Але гаразд, зараз ми про теремочок, не про рукавичку. Завтра буде рукавичка. І так, дивимося далі. Що, які в них плани? Давайте, які плани в них. А, ви знаєте, як вийти з цієї невдачі? Як вийти, як це преподати народу, світу? Тому що це програш. Ця карта, вона завжди говорить про програш. І ось ця теж. Давайте я ще тут докладу. Чомусь у мене отак. Так. Да, от сирени тільки що в мене були за вікном. Ось, оце і в них зараз це саме. Рятуйте, спасайте. Трошечки, ви знаєте, я так скажу, це вже видно, вони знають це, вони розуміють, що вони тут програш. Тут з якої сторони цю війну зараз не бери, вони її не можуть виграти. Тільки затягування. Ось затягування, вводження в оману, замороження конфлікту. Ось ця королева, от вона говорить, королева монет, вона зазвичай не рухається, от як ця, так? Вона не рухається. Тут, а, в цьому розкладі я бачу заморозити конфлікт. Заморозити, е, укріпити його а, до кращих часів. Бачите, до кращих часів. Тому що вони бачать, що перемоги не може бути. А їм потрібна територія. А, тут я навіть бачу, ви знаєте, готують до невдачі свій народ. <laughs> Але тут будуть такої брехні, що, е, як би це сказати, е, лучшая Красная армия воевала со всем светом. От так вони будуть казати. Со всім міром, і з НАТО воювали, і з ООН воювали. Ну, я це так уже перебільшую, щоб ви зрозуміли. Вони тут будуть такого, такого ворочати, щоби все одно вийти перед своїм народом побідітелем. Розумієте? Що вони безсильні перед всім світом. Тут і е, злі сили, і темні сили, вони з, з, з дьяволом, і з чим не хочеш, вони боролися з темними силами. А, ну, як ви знаєте, от в мене така фраза йде, а, вони будуть говорити своїм людям, що Ну, это изначально было понятно, что с такими, такими картами мы не сможем играть. Розумієте, щось ось таке мені пішло, що вони изначально вони знали, що, що вони можуть е, програти. Оце то саме, що, що наш президент зараз говорить. Гаразд, гаразд. Я е, ось хочу вас запитати просто. Хтось читав Вашингтон Таймс, здається. Я англійської не знаю. А, якщо хтось е, знає а, переклад, можливо, десь, скиньте у, як це називається? У коментарях. Скиньте у коментарях е, переклад того, того, тої писанини, того інтерв'ю від нашого президента. Гаразд, мої дорогенькі, бачите, ось до чого вони йдуть. Вони йдуть до, е, ну я скажу так, пораження, програшу. Вони йдуть вже до того, вони вже це знають. Все, в них вже нема сил, е, нема чим, нема ні ресурсу. Е, Тепер вони розуміють, що це, що би вони зараз не робили, безглузді втрати. Ну, звичайно, у них оружие є, але я так, я так скажу, я так скажу. Ці карти мені говорять, навіть що, якщо в них є чим і ким, так, вони все рівно відчувають, що, що не, не, не буде перемоги. Не буде. Тут треба тільки заморозити і відкласти. Відкласти. А ви знаєте, якщо ми відкладемо з ними цю боротьбу, то це через декілька років. Ми бачимо, що на Донбасі сталося, та на Луганщині, так? Те, що вони в чотирнадцятому році вже зробили. Нічого, вони ще підуть, повірте мені. Нам потрібно тільки більше важкого цього. Я не хочу вже казати лишній раз це. Важкої, точної нам техніки потрібно. Ось так. Щоб ми могли а, їх конкретно відлупцювати. Конкретно. А тут вже все ясно. Тут вже все ясно. Вони вже е, підлостями а, намагаються якось а, втриматися на плаву. Ось своїм цим громадянам. Так, давайте ще подивимося, що робиться у простому народі. Що там робиться?
Ну, вони вірять, ви бачите? Сліпо вірять. Але воювати ніхто не хоче. Воювати ніхто не хоче. От помішала і знов маг випадає. Ви знаєте, ну, ця нація, я так скажу, цих орків, цих унітазників, вони себе вважають за пуп землі. Що вони все можуть, що вони самі сильні, що вони самі справедливі, що треба все знищити, все знищити, що не пляше під їхню дудку. Ну, тобто пропаганда у них конкретно. Це, ви знаєте, у крові злость, ревнощі до України. От що ви, щоб ви розуміли. Дуже важкі карти. М-м-м, якось так. Якось так, мої дорогі. Але ще що я побачила, тут переживання за свої ресурси. За свої ресурси. Переживання. І так, беремо маленького принца і дивимося, що він нам ще цікаво розповість, побажає. Цікаво. І так, яку надію він нам дасть, цей маленький принц, на сьогодні. І так, паж кубків. Ну, паж кубків – це, в принципі, емоційний стан. Трошки треба, ви знаєте, попіклуйтеся про свій емоційний стан. Підтримайте свою позитивну енергетику. А вірте у нашу перемогу. Ви бачите, що перед ним стоїть? Перемога і, е, я скажу так, отчаяние. Розумієте? Тут наш вибір. Ні в якому разі не здаватися. Ні в якому разі. Ми віримо в нашу перемогу. А, тут ще одна бутилочка. Ось ви бачите? Завжди віримо в перемогу при любих обставинах. А він думає, що йому взяти? Чи, чи якусь горівочку. Подивимося, що на дні. Так. Так, з любов'ю до себе, з любов'ю, з надією до ближніх. Підтримуємо один одного. В принципі, карти дуже хороші. Ось, емоційний стан. Сьогодні карти нам попереджають про свій емоційний стан. Прослідкуйте, який він у вас є. Підтримайте себе.
Можливо, хтось вас підтримує. Якщо ви сильна людина, підтримуйте когось. Тому що ось це, бачите, лабільна людина, людина, яка туди-сюди вагається. Підтримайте. Підтримайте всіх, кого ви можете. Хто, якщо, якщо мене дивиться хтось в окупації, мої дорогенькі, тримайтеся. Україна про вас не забула, ні в якому разі. Україна вас визволить, наші військові вас визволять. Крок за кроком ми прийдемо до перемоги. Усі разом. Тримайтеся, не падайте духом, ось так я скажу. Вірте в нашу перемогу, мої дорогенькі. Люблю вас, цілую вас, обнімаю вас. Мирної вам ночі, спокійної ночі. Бережіть себе. І слава Збройним силам України. Добраніч, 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 мої любі.